Українські вишиванки, віночки та намальована мапа України біля стін Запорізької обласної адміністрації. Так запоріжанки виступають за єдність нашої країни. Вікторія – одна з учасниць заходу. Дівчина малює мапу України для флешмобу єдності.
Всі з дівчат візьмуть картки кожного обласного центру і всі разом хором заспіваємо гімн України якраз на ознаку єдності.
Дівчата малюють мапу уважно, дотримуючись чітких правил.
Дуже скрупульозно ми це робимо, щоб ніде не залишилося прогалинки, щоб показати, що будь-який загарбник не пройде на Україну.
Мапа готова. Кожна з активісток бере картку із назвою обласного центру і стає на відповідне місце на карті. Вікторія обрала Тернопіль.
Київ – це Україна. Рівне – це Україна. Тернопіль – це Україна.
Не забули запоріжани і про День матері. Вони урочисто привітали усіх жінок зі святом. А молодь заспівала пісню на знак подяки матерям, які довго чекають своїх дітей.
Прогорнуючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого.
На мітингу запоріжани всіляко намагались показати свою любов до України. Хтось ходив із козацьким календарем або із в'язаним прапором. Дехто стояв із табличками «Путін фюрер». Були тут і ті, хто танцював під пісні активістів.
Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Активісти також зачитали листа до Валерія Баранова. У ньому вони вимагають від голови області пояснення, чому дев'ятого травня, окрім національної символіки, він також носив і георгіївську стрічку.
Учитывая, что данный факт вызвал большой резонанс, я на правах вашего советника рекомендую вам объяснить общественности мотивы, побудившие вас сделать этот непонятный для многих поступок.
Далі усі присутні містяни стали всередину намальованої мапи і вже традиційно заспівали гімн. Тут Вікторія разом із іншими активістами вкотре показала, що Україна єдина і жоден загарбник не в змозі її роз'єднати.
Всі українці єдині, і тому якраз символічно заспівали саме гімн України.
Готуватися зараз. Прошу усіх вступати до лав самооборони. Ідіть та захищайте.
Бо ми будемо боротися за свою державу.
Тому бездіяльність влади або її незгода з тим, що народ хоче жити вільно, доводить до того, що вже не один десяток людей.
Чоловіки борються своїми способами, жінки так само не сидітимуть, склавши руки. Будемо робити все, що в наших силах.
Маргарита Чернишова, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».